Я вже вам анонсував і хочу зараз запросити на сцену представника благодійного фонду «Скрижалі», з якими багато хто познайомився вже у нас в експозоні. Багато людей з ними співпрацюють. Це фонд, який допомагає в першу чергу нашим захисникам, які постраждали під час війни. Бо, знаєте, багато уваги у нас завжди тим хлопцям, які йдуть в бій, визволяють нашу, захищають, визволяють нашу батьківщину, але їм треба допомога і тоді, коли вони постраждали в цій боротьбі. І оце один із фондів, який фокусується саме на цій роботі. І ми казали, я казав тоді, що буде у нас аукціон. Оця картина, як вона називається і хто автор, скажіть, будь ласка.
Це молодий. Я представлюсь, багато людей мене знають як керівника діапазону і розробчика колісниці, але я сьогодні тут як засновник і директор благодійного фонду «Скрижалі». Цю картину написав молодий український художник Євген Гальона, який зараз проживає в Гамбурзі. Його е, в перших числах війни в лютому місяці сім'я вивезла. І е, перше, що він зробив в Гамбурзі, він знайшов кусок картону на смітнику і написав цю картину. Е, він написав багато картин. Одна картина у нього зараз знаходиться, е, ця картина називається «На сторожі миру». Е, інша картина його зараз знаходиться в цьому музеї. Тарас Шевченко «Борітеся, поборемо». Символічність в чому? Що молодий хлопець, будучи на чужині, зобразив батьківщину мати на щиті тризуб. Тризуб ми отримали недавно, а він якось це бачив. З вашого дозволу я далі передам слово нашому капелану, нашому волонтеру Юрію.
Дякую. Мені дуже приємно бути серед тих людей, які продовжують працювати на нашій землі. Знаєте, кожен метр, навіть не гектар, кожен метр, квадратний метр, він дуже великою ціною дається сьогодні нашим воїнам і тим, тим хлопцям, які захищають.
Це художник цей, да?
Да, це цей художник, він. Е, ви знаєте, я людина, яка працює більше на передовій, саме з тими хлопцями, які знаходяться в окопах, і саме з тими хлопцями, які сьогодні боронять нашу країну.
Ми тут разом з благодійним фондом «Skrizhali», і ми, у нас сьогодні така акція, ми збираємо кошти на автомобілі. І, на жаль, це дуже дорогостоячі такі розхідні матеріали, але разом з тим ми розуміємо, наскільки це сьогодні важливо. І знаєте, до нас такі, зараз, от буквально сьогодні мені віддзвонила ще одна людина, такий запрос прийшов до нас. Ми багато співпрацюємо з різними бригадами, і вони просять, щоб ми їх супроводжували тоді, коли проходить евакуація. Хто не знає, я там декілька слів скажу, коли людина середньої тяжкості, то від середньої до важкої тяжкості проходить від тридцяти до сорока хвилин. Якщо людину не стабілізувати в цей час, то вона переходить в тяжкість. Якщо ще сорок хвилин проходить, ну це середня статистика, людина просто вмирає. І знаєте, я був на таких виїздах, і мені самому дуже тяжко було, але коли ти їдеш з молодим хлопчиною, якого ти тримаєш за руку, просто говориш з ним, просто заспокоїш його, іноді молишся з ним. Це дуже, я бачу, як надія, просто вона горить в його очах. І тому разом ми з фондом сьогодні хочемо провести аукціон і розіграти цю, кашти, цю картину для того, щоб ці кошти пішли на купівлю цих транспортів, цих, цих машин. Тому, якщо ви будете мати таке бажання, і ви можете поучаствувати в цьому. Ми зараз, мабуть, проведемо цей аукціон.
Так, будь ласка.
Добре, і як, я думаю, тисячу гривень це...
Яка стартова ціна? Починаємо з тисячі гривень, так?
Да,
Так, я, будь ласка, візьміть мікрофон, і хто піднімає руку, підходьте, озвучуйте.
Е, Три тисячі гривень.
три тисячі гривень, молодий чоловік. Ще. Хто більше?
П'ять тисяч гривень.
П'ять тисяч гривень.
Чи є ще ставки?
двадцять тисяч гривень.
Серйозно. Це, це вже серйозно. Ще є двадцять тисяч.
Ні, та правильно, та правильно?
Раз. двадцять тисяч два.
Ще двадцять тисяч. Два. А хто це нам назвав таку ставку? Це, ви знаєте цю людину?
Да.
двадцять тисяч.
Три.
Три.
Картина.
Це Максим Максименко. Ви, ви пам'ятаєте, він став популярний е, після е, спорів з друг Вадима Дробітька, і постійні спори були з австралійцем, чи що йому мішає перейти на ноутіл. А сьогодні він тут у нас. Це людина, яка дуже багато допомагає Збройним силам України, і я не здивований, що саме він зробив високу ставку. Щоб ви зрозуміли, ми розраховували, ми говорили, да, хоча б на що, ми більш скромну цифру, да?
Хоча б на п'ять ми так планували.
Да, да. Максим, красавчик. Будь ласка, звучить.
Да, да.
Я знаю, ми вручимо потім чи зараз вручимо цю картину.
Я думаю, вже можна, вже, вже ж ви не будете виставляти.
Ні, ну добре.
Вручіть. І, Максим, будь ласка, респект. Це саме респект тому, що це гроші, які підуть на допомогу нашим Збройним силам.
Ну нічого, якщо вже картину отримуєте, вже точно розрахуєтеся.
Да, да, да.
Друзі, дуже вдячний кожному, хто сьогодні підтримує наших воїнів. І знаєте, я завжди чую таку одну, одний такий вислів, який кажуть наші воїни. Вони кажуть, що перемога, вона кується в тилу. Тому, ну, тим, що ви жертвуєте, тим, що ви допомагаєте. Ви знаєте, я спілкувався з, ну, з багатьма. Я скажу, з кожним, з багатьма. І кожен з вас, ну, сьогодні такий час, що, ну, неможливо просто в кожній сім'ї є або знайомі, або близькі, або робітники, які, які сьогодні пішли відстоювати суверенітет нашої країни. І я вам дуже вдячний, від щирого серця передаю вам пламенний привіт від наших, ну, Збройних сил України. Я вам скажу, що таку країну неможливо буде побороти, тому що, ну, з нами Бог, з нами народ, який споконвік, ну, воспитувався в цій країні, і, ну, ми козацького роду. Тому дякую щиро вам всім, і хай Бог вас благословить.
Дякую вам. Слава Збройним силам України! Слава Україні!